Всім привіт! З вами Трускавець онлайн. У школярів є чимало особливих та неповторних свят. Однак перше вересня, традиційний початок навчання, є особливим та неповторним святом для кожної дитини, яка йде до школи. Особливо це свято запам'ятається для першокласників, які сьогодні вперше ступили на шкільний поріг. Однак запам'ятають його, я впевнена, і будь-які класи, які з нетерпінням чекали початку навчального року. Сьогодні Трускавець онлайн традиційно відвідає кожну школу міста та покаже вам ті емоції, які переживають сьогодні школярі, повернувшись до рідної школи. Ми поспілкуємось із першокласниками, які вперше сьогодні завітали до школи, де навчатимуться наступних одинадцять років, а також із одинадцятикласниками, для кого перше вересня, це перше вересня буде останнім у рідній школі. Вчительку свою знаєш вже?
Я також колись стояв отут
Знаю.
Ну розкажи, ти маєш якихось друзів, вже з кимось познайомився?
внизу і також не слухав, що говорила тут, і що буде згадуватись потім все життя.
Так. Я маю багато друзів.
Це так, куди
Так.
А чого ти хочеш навчитися в школі?
захочеться повернутися. І зараз я радий, що я бачу тих вчителів, які ще
Хочу стати розумним.
Як хто?
мене вчили. Я вдячний їм за те, що вони
Як українець. Я хочу йти до школи,
Справді була школою двадцять першого століття. Я бачу, як всі подивовано дивляться на
але не так сильно.
Тобі страшно?
наші вхідні двері, які оновилися.
Ні.
Ні?
І я навіть чув таку фразу, що таке враження, що школа з двадцятого століття зразу перекинулася в
Будеш гарно уроки вчити.
Так.
двадцятого всеукраїнському конкурсі і грі з англійської мови «Пазл».
Я сьогодні пішла до перший клас і дуже рада.
І дуже приємно, що на всеукраїнському рівні, бачите, ми вже виходимо за межі
У тебе вже є тут друзі?
Є друзі.
області, на всеукраїнському рівні наші учні теж здобули, здобули перемогу.
Є діти, з якими ти ходила в садочок, так?
Там.
І в нас є чотири дипломанти, а також сорок сім сертифікатів.
Є.
А чого ти хочеш навчитися в школі?
Нагороджується дипломом Журавецький Артур, Іванців Арсен.
Писати, читати. Я радію, що я пішов до школи. Я хочу писати цифри і читати.
Друзі, і направду маю ще одну почесну місію. Ну, так склались обставини.
Ну, одинадцятий клас — це є останній клас, і тому його треба запам'ятати. Неважливо, яким буде важкий, легкий, типу, але, блін, треба його провести якось класно.
Вже є плани, як його провести так, щоб він запам'ятався на все життя?
Планується, вже, вже, вже є. М.
Куди вступати, думаєш?
Хочу йти на режисуру, планую.
Угу.
М.
Чому так?
Ну, я тим займаюся, я це люблю.
Подобається?
М, Хочу пов'язати з цим своє майбутнє.
Якось так незвично. Ну, серйозно незвично, але якось починаєш радіти, що вже останній рік, що вже поступатимеш, що нове якесь оточення, е, нове, нові люди, нові місця. Вот, але все одно якось починаєш також і сумувати за школою.
І я не знаю, як я буду от без своїх однокласників. <laughs>
Прозвучав такий цікавий коментар від твого е, однокласника про те, що це останній рік в школі і треба його провести так, щоб запам'ятався на все життя. Є в тебе вже плани, як провести той останній рік?
Ну, наш клас запам'ятався вже в школі і так. От, але я думаю,
Я сподіваюся, з позитивної сторони.
<laughs> ну, я вам не буду, я не, вам не буду казати всіх секретів наших. <laughs> Е, вот, але я все-таки думаю, що ми будемо більш активними в одинадцятому класі, і ми будемо е, створювати якісь інші проекти, бо тому що е, от саме з нашого класу є багато дуже активних людей, е, які е, ну, відзначились не тільки в місті, а й на обласному рівні.
Ми готувалися всі канікули. В цьому році ми зробили дуже багато і по школах, і по садках. Я думаю, що те, що ви побачите в школі, і батьки, і вчителі, і діти приємно вас всіх здивує. Ми будемо продовжувати це і надалі робити дуже активно, тому що освіта в Трускавці – це є пріоритетний напрямок. Я сподіваюся, що ці зміни, зміни в місті, зміни в освіті, вони будуть ще одним трампліном для покращення роботи як вчителів, так і навчання наших дітей. Ми завжди будемо пам'ятати, хто є для нас самим головним пріоритетом.
Я радію, що я прийшла до школи.
Адже він прозвучить для них востаннє.
Чого хочеш навчитися в школі?
Дорогі одинадцятикласники, бажаю вам, щоб...
Читати, писати. Я пішла сьогодні до школи першокласницею.
Вчителі, батьки, гості, дорогі діти, щиро вас вітаю із
Радієш?
Радію.
святом.
У тебе є старший братик або сестричка?
Ще раз вітаю всіх святом.
Старший і братик, і сестричка.
Всього найкращого.
І ти вже знаєш, як це ходити до школи, бачила, як вони ходять.
Пам'ятайте, що найсвітліша дорога – це дорога до знань, до школи.
Та тобі подобається так?
Успіхів вам!
Так.
Да? А що найбільше подобалося, коли сестра чи братик ходили до школи, що тобі цікаво було завжди?
Сьогодні через, серед почесних гостей наших Анастасії, учениці десятого П класу.
Сестра. Та найкраще в Україні, бо найкраще в рідній хаті.
Волонтери покажуть.
Та весело, як же. Ну, але перед тим треба буде вчитись, тому я ще не знаю, ще не придумала нічого.
Починаєш вже сумувати потрохи за шкільними роками, тому що це останній рік, чи, чи поки що ще нема того відчуття?
Е, Ні, я просто то зрозумію на останній дзвоник. Зараз я нічого не відчуваю. Тому, що тут сказати?
Вступати куди ти плануєш?
М, Іменно місто чи.
Ну, взагалі, на, на яку спеціальність хочеш поступати?
Ну, швидше всього, то буде міжнародні економічні відносини і у Львів. Бо Львів — це вже наше місто, воно мені вже приємне, я його добре знаю, у мене там родичі живуть і тому подібне, і він мені підходить.
Дуже-дуже різні відчуття.
Дивись, ти вже починаєш якось потрохи сумувати те, що через рік прийдеться покидати школу, чи поки що такі якісь...
В принципі, так, тому що я розумію, що далі буде дуже-дуже важко в інституті, там вже так не буде, що вчителі будуть за тобою всюди бігати, просити, так як було в школі. То просто всі так розказують. Про то.
Є якісь плани, як провести цей останній рік в школі, так щоб він запам'ятався на все життя?
В принципі, нема ще поки що. Напевно, буде навчання, дуже багато, багато, багато навчання, вчити.
Школа — це круто.
Ти маєш якихось друзів, так?
Угу. Багато друзів в садочку в мене є.
Що ти взагалі про школу знаєш? Можеш щось розказати, що знаєш про школу?
Знаю, що там можна читати, можна писати, можна вчитись. Я сьогодні першокласниця, ура!
Ну, чесно, я цього чекала вже одинадцять років нарешті. Мій брат закінчив, я цього чекала і дуже хочу випуститися і поступити туди, куди я хочу. Мене просто зараз переповнює, трохи зараз боюсь, тому що це є дуже відповідальний крок в моєму житті. Я маю здати добре екзамени. Ну, ох, просто так, нервотрьопка.
Емоції, так? Е, дивись, е, останній рік в школі. Чи є якісь задуми, як його провести так, щоб воно запам'яталось на все життя?
Звичайно, так, що воно запам'яталось на все життя. Наприклад, от ми будемо організовувати День вчителя. Ми хочемо це зробити просто незабутньо, щоб це залишилися емоції для нас, для вчителів. Хочу про- так, хочу навіть щось створити.
Таке crazy.
Та, та, щось таке, ну, щоб в школі дійсно запам'яталося.
Останнє перше вересня, та радий, що пішов вже в одинадцятий клас, скоро закінчу школу. Бо вже трохи надоїла, але і не дуже хочеться йти з неї. Тому що тут весело, друзі.
Я вітаю всіх трускавчан, всіх маленьких трускавчан, їхніх батьків, вчителів трускавецьких шкіл із початком нового навчального року. У всіх школах прозвучав перший дзвоник. Ці радісні миті ділили між собою і батьки, і вчителі, і дуже багато прийшло гостей. І це дуже добре, що в такі хвилини радості приходять люди, бачать один одного, спілкуються, діляться позитивними емоціями. Я сподіваюся, що сьогодні Трускавець зарядився максимально позитивними емоціями. Всім бажаю, щоб цей позитив був пронесений через весь навчальний рік. І сьогоднішні зернини знань, які будуть посіяні в наших дітях, вони зійшли щедрим урожаєм.